Доброго дня всім! Сьогодні хотів поговорити про такий симптом, як безсоння. Третій рік в країні активна війна, і в кожного з нас бувають випадки безсоння в тій чи іншій мірі, в когось більше, в когось менше. Одночасно з тим є небезпечні симптоми безсоння, з якими варто звернутися до лікаря. Треба пам'ятати, що коли людина не спить, не відновлюються системи організму, знижується імунітет, знижується пам'ять, і це в результаті може призвести до розвитку певних хвороб, таких як хвороби Альцгеймера чи хвороби Паркінсона. На небезпечні симптоми безсоння вказують також труднощі із засипанням або раннє пробудження близько третьої години ночі. Так, раннє пробудження свідчить про серйозні проблеми зі сном, які, можливо, після консультації з сімейним лікарем будуть потребувати якихось втручань. Це не свідчить про те, що ви є відьма чи відьмак, не дивлячись на те, що сьогодні Вальпургієва ніч. Тому, якщо такі симптоми у вас спостерігаються на протязі 3-4 разів в тиждень на протязі останніх 3 місяців, варто звернутися за консультацією до сімейного лікаря. Будьте здорові!